Вітаю на каналі В'яжемо разом, я Наталя і хочу показати вам готову роботу. Наша футболочка, японське плече, інтарсія. Значить, це моя друга робота в цій техніці і перша робота в техніці інтарсія. Я вперше в'язала. Що хочу сказати, для зворотнього в'язання в'яжеться легко, а от по колу трішки важко. Але буде МК, ви можете футболочку зв'язати з сердечком, можете зв'язати на прикладі цієї футболки просто футболку, без нічого, просто спробувати зв'язати всі ці лінії, це японське плече, а сердечко можете використати в інших своїх виробах, і в светерах, і в дитячих виробах. Я думаю, сердечко гарне, але вирішувати вам, подобається чи ні. Ви можете подивитися МК і для себе вирішити, що вам подобається, що ви зв'язали б, а що ні. Тоді, що хочу сказати, значить, поговоримо про пряжу і про фасон. Про пряжу. Плюси – це бюджетна, економна, дуже економна. Пішло 6 моточків, але впритик. Якби не сердечко, то, мабуть, цього кольору мені б не вистачило. Я зв'язала ось такий зразок, попрала, і пряжа не поліняла. Але в цій палітрі є такі кольори насичені. От моя червона футболочка, яку я в'язала реглан погоном, вона поліняла. Водичка була червона, тому звертайте на це увагу. Ті кольори, які такі тьмяні, вони, я думаю, ліняти не будуть. А ті, які яркі, вони ліняють. Тому спочатку, ніж в'язати, зробіть такий зразочок, попоріть і тоді побачите. Я в'язала такий зразок, прала в гарячій воді, експериментувала вже як хотіла. І пряжа своїх кольорів як була, так і залишилася.
Тоді, що ще по пряжі? Значить, коли в'яжеться по колу ця пряжа, особливо спицями меншими, полотно ідеальне. А от коли в'яжемо цей фасон, тут ми в'яжемо зворотніми рядами, починаємо зі спинки, а потім я об'єднала це все в коло, то полотно відрізняється. Ну, мене це не бентежить, але я вам кажу, щоб ви про це зарані знали. Я ще в'язала початок спицями 3,25, а потім перейшла на спиці 3,75. Можна було навіть і четвірку брати. Петельки вирівнялися, але рядність тут трішки є, а тут петлі ідеальні. Тобто для кругового в'язання спицями спиці підійдуть і більших розмірів. А от зворотніми то трішки є рядність. Що хочу сказати ще по пряжі, трішки мнеться. Так, вона трішки мнеться, але вона одразу так наче і вирівнюється. Дуже важко сушити. Потрібна сонячна погода, щоб була, але сушити не на прямих сонячних променях, звичайно, а попрати, залишити на ніч, розстелити на полотенці, щоб зайва волога зійшла, і тоді десь вивішувати, але не на прямих сонячних променях. І в сонячну погоду, тому що червону футболку я попрала, коли були дощі, і я не знала, як її висушити. Так що на це також звертайте увагу. Далі, по фасону. Що хочу сказати по фасону. Ну, які в нас плюси? Плюси те, що ми в'яжемо. Одразу можна приміряти все це на собі. Значить, виходить так, що ми анатомічно одразу в'яжемо цей фасон. Ми починаємо ось, значить, це наша лінія. Як ми її виміряємо, ось так. Так у нас і піде робота. Оце початок роботи. Від цього плеча цієї точки до цієї точки. Як відрізок цей зв'яжете, так у вас і піде. І, значить, що хочу сказати. Багато в'язальщиць кажуть, що не потрібно вив'язувати росток, але ж ми вив'язали і подивіться, як гарно, такий гарний у нас виріз.
Тоді, значить, я маю сутулість, і в мене, ну, взагалі говорять так, що це для сутулих фігур. Спинка в'яжеться, виходить длинніша, ніж перед, і лягає по нашій цій такій особливій фігурі. Хоч я маю сутулість, але полотно я попереду вирівнювала, тому що в мене вийшло так, що занадто, начебто мені здалося, спинка довша, ніж перед. Для цього то робляться виточки, але одразу, знаєте, коли в'яжеш, воно непомітно, не можна зрозуміти, наскільки тобі сантиметрів робити ті виточки. Тому я просто тут попереду зв'язала кілька зворотніх рядів. І щоб не було дирочок, я робила накид, коли розверталася. Далі, які ще враження в мене по цьому фасону? Ну, мені подобається. Чи подобається вам, ви вирішуєте самі. В чому плюси, мінуси, я не можу сказати. Мабуть, це просто якась модна техніка, всім хочеться в'язати, знати, як це вив'язується. Значить, на каналі є вже, як вив'язувати росток, як вив'язувати спинку. Я після цього відео загружу, як в'язати рукавчик і як обробити горловину. Насправді тут все просто, але для початківців, я думаю, буде корисне. І, значить, що хочу сказати, переда в мене <laughs> немає. Але не хвилюйтеся, хто почав в'язати, перед обов'язково буде. Я зв'яжу просто іншим кольором. У мене є сині ниточки, я почну ще одну футболочку, зв'яжу спинку, і для вас цей перед я вив'яжу. Ми все зв'яжемо, так що не хвилюйтеся, все буде. Тоді такі нюанси, я буду повторювати про це. Значить, коли я вив'язувала перед, ми маємо бути, значить, як це сказати, в'язати кромкові петлі однаково. Тобто я в'язала цю частину, ми в'яжемо зворотніми рядами, і в мене перша петелька, коли ми знімаємо, була широка, а з одної сторони, а з другої якось само по собі так виходило, що вона була така тугіша, ця перша петелька. І це впливає на майбутній, коли ми будемо збирати, коли будемо вив'язувати рукавчики, то це все, знаєте, буде видно. Тому я ще буду в'язати перед, я це вам нагадаю, але це такі враження розказую, що це важливо, бо тут тоді лінії так би можуть відрізнятися. Насправді все симетрично зв'язано, однаково всі ряди, але за рахунок того, що перша петля виходить широка з одної сторони, отут по краю, а з цієї сторони така петелечка тугіша. І вже ця різниця впливає на результат, тому звертайте на це увагу. Далі, тут ми по нашому окату одразу будемо набирати петельки, такий відрізок. Значить, як визначити цей відрізок? Берете вказівний свій палець, отак прикладаєте і орієнтовно, це не значить, що прямо виміряти ваш палець і такий <laughs> відрізок має бути. Просто орієнтуйтеся на отак, на ваш пальчик. І закриваєте одразу петельки. Але одразу хочу сказати, не захоплюйте петлі прямо впритик до лінії скосу. Не потрібно скіс одразу тягнути на плече. Цього не потрібно робити. Просто навіть можете залишити 2-3 петлі і поступово до нашого скосу так підбиратися, але не одразу. Тоді, коли буду вив'язувати перед, я вам покажу, де чіпляти маркер, щоб визначити нашу серединку. То до кінця роботи цей маркер не знімаємо. Взагалі, поки ви не зв'яжете рукавчики, ми маркер не знімаємо, бо ви тоді не знайдете, де ваша середина, і не будете знати, як вам в'язати другу частину. Так що, начебто так все. Пишіть коментарі, чи вам сподобалося. Можете писати свої думки, навіть якщо вони негативні. Будемо вести дискусію. Покажу вам ще спинку.